В ефірі новини дня 25 квітня, і сьогодні у випуску ви побачите. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено цивільну інфраструктуру Шосткинщини. У Шостці відбулися всеукраїнські ігри «Пліч-опліч». Яка ситуація в Шостці на АЗС? Протягом 24 квітня ворог обстрілював Шосткинський район зі ствольної артилерії та запускав FPV-дрони. Внаслідок російських ударів пошкоджено цивільні об'єкти.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Шосткинського району Сумської області. 24 квітня під вогнем росіян була Середино-Будська громада. У місті Середина-Буда пролунало чотири вибухи внаслідок скинутих FPV-дронів. В результаті обстрілу пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури і приватний будинок. По селу Стара Гута гатили зі ствольної артилерії. Нарахували чотири вибухи. Інформація про руйнування, загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
У Шостці під час третього етапу всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» змагалися команди з Воронежа, Глухова та Свеси. Хто став переможцем та захищатиме честь Шосткинщини на наступному четвертому обласному етапі, дивіться в наступному сюжеті.
У Шостці відбувся третій районний етап всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Цього разу команди змагалися на баскетбольному майданчику. До цього етапу змагань дійшли ті, хто виборов собі право на етапі, який відбувався у громадах. Зі значимою подією всіх учасників привітав Віктор Ждаміров, начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізкультури та спорту Шосткинської міської ради.
Хочу вам побажати, щоб сьогодні ви показали гарну гру і достойно представили наш славетний Шосткинський район у четвертому етапі на обласних змаганнях. Ну, в змаганнях хай перемагає сильніший. Слава Україні!
У боротьбі за право представляти Шосткинський район на обласному етапі змагань зійшлися дівочі команди з Воронежа, Глухова та Свеси. Відповідно до регламенту, в іграх пліч-опліч беруть участь діти 2010 року народження. Із перших хвилин на майданчику точилася запекла боротьба. Не дивлячись на обмежені можливості тренуватися, дівчата показували красиву гру. Одразу з перших хвилин гри команда Свеської школи-ліцею увірвалася вперед, не залишивши жодних шансів супротивникам. І як результат, дівчата перемогли і тепер представлятимуть Шосткинський район у Сумах на обласному етапі. Тренер команди, вчитель фізкультури Микола Негрій говорить, не дивлячись на обмежену кількість тренувань, дівчата показали гідний результат.
Дівчата здивували приємно, чесно кажучи, бо умови, в яких ми тренуємося, це просто, ну, назвати поганими нічого не назвати.
І тому, ну, тренуємось, звичайно, виграли, ну, здобули право приїхати на третій етап районних змагань сюди, в місто Шостку. Виграли перше місце в себе в громаді. Дівчата 2010 року народження і молодші, ну, переважно 2010-2011 рік народження. Ось, чесно кажучи, давно не було подібних змагань. Їхали, просто не знали, за чим ми їдемо. Тобто або пограти, або отримати задоволення, або програти. Ось, і тому було дуже цікаво і несподівано приємно зараз просто перемогти. Ми з того регіону приїхали, де у нас повністю дистанційне, на жаль, навчання, повністю, тобто не змішане, воно повністю дистанційне, тренуватись дуже важко. Тренування десь якось, коли можна, тобто це дуже рідко, і тривога, то ми поближче до сховища. Тобто тренування закінчується і, звісно, тренувань би хотілося більше.
Самі ж переможниці не приховують емоцій від перемоги.
Ми не очікували на такий результат. Ми думали, що взагалі ми нічого не зможемо, але все було в наших силах, ми змогли. Мені здається, завдяки нашій дружній команді, що ми один одного підтримували, вірили в один одного, і так ми виграли.
Мені було дуже страшно, я не очікувала на такий результат. Але в результаті ми показали, що ми насправді дуже сильні. Ну, мені було дуже радісно, але я все одно не вірила в те, що ми перемогли. До сих пір не вірю. У мене батько та брат з дитинства навчили грати в баскетбол, і якось мені це тут теж сподобалося.
Настрій був дуже добрий, але було дуже страшно, що ми не займемо перше місце, але ми це змогли. Завдяки підтримки тренера і всієї нашої команди. В Суми дуже страшно їхати. Ми будемо намагатися більше тренуватися, якщо все вийде, якщо нам не заважать повітряні тривоги. І ми теж дуже надіємо на перемогу.
Друге місце в змаганнях виборола команда з Глухівської громади. Не дивлячись на те, що дівчата, які брали участь у змаганнях, молодші за суперниць, вони не поступалися ні в якому разі.
Пограть, просто пограть. Задачі не стояло виграти. Просто набуття досвіду і все, і задоволення. По положенню, згідно регламенту, 10-й молодший, але у нас 2012 – це основні всі. Тобто вони на 2 роки менші, ніж потрібно. Намагаємося якось дітей трошки відволікти від всіх військових дій.
Я їхала з гарним настроєм, мені абсолютно не було страшно, я приїхала, щоб пограти, а не для перемоги. Люблю баскетбол, тому що це класна командна гра і тут можна взаємодіяти з людьми. Ми не здавалися, навіть не дивлячись на те, що ми програли в першій грі.
Третіми стала команда із Воронежа. Тренери одноголосно стверджують, не дивлячись ані на обмежену кількість тренувань, ані на інші складнощі, такі змагання як ніколи потрібні дітям.
Завдяки цьому проєкту «Пліч-о-пліч» дівчата Ну, такого віку, да? Тобто, ну, сьогодні вони 10-го року народження, а взагалі-то це дівчата 13-14 років. Да? У них, я скільки в школі працюю, не було взагалі змагань з баскетболу серед дівчат цього віку. Тобто ми раніше один з одним не пересікались на змаганнях, як вчителі, як тренери. І сьогодні це було вперше. Ми не знали рівень взагалі підготовки суперників. Ось це саме в проєкті «Пліч-опліч» вперше організатори чомусь саме цей вік обрали для участі в змаганнях.
Діти втратили з цією війною якийсь соціум, вони не бачать один одного, не бачать інших і не знають, що це таке. Ці змагання дуже сильно допомагають для розвитку їх як людей.
Як повідомила Ніна Гаєва, представниця управління освіти Шосткинської міської ради, ще зіграно не всі ігри.
На даний час відбулися змагання з волейболу дівчата, футзалу. І сьогодні у нас змагання з баскетболу дівчата. Залишились у нас змагання волейбол і баскетбол юнаки. Кращі команди з Шосткинського району, представники цих видів спорту, будуть представляти Шосткинський район на четвертому обласному етапі змагань у Сумах.
Зі Свеси кубок переможців третього етапу всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» повезуть до рідної школи. Також учасники змагань отримали грамоти.
Впродовж декількох останніх днів поширюються чутки про наступ ворога на Сумщину. Через це у деяких жителів виникає паніка. Люди починають скуповувати пальне на АЗС. Яка ситуація на заправних станціях Шостки, бачили наші кореспонденти.
Останніми днями зростає напруга в українському суспільстві щодо ймовірного ворожого наступу на Сумщину. Але голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх спростував подібні чутки.
На сьогоднішній день найбільша загроза – це повітряні атаки, це, відповідно, диверсійні групи, які заходять. На жаль, інтенсивність їх теж зараз збільшується, ворожих. Маю відмітити дії наших Збройних сил, наших сил безпеки і оборони, які відражають ці заходи і знищують цих диверсантів. Але це, на жаль, сьогодні основні загрози, які має Сумщина. Щодо вторгнення, то я звертався до наших громадян, що вони мають довіряти тільки офіційній інформації, це президенту, це військовій адміністрації Сумській і районній адміністрації, які надають об'єктивну інформацію.
Та попри це, вчора в Сумах почався ажіотаж на автозаправних станціях. Буквально під вечір по місту вже неможливо було купити пальне. Сьогодні ця паніка частково дібралася і до Шостки. Ми вирішили дізнатися, Яка наразі ситуація на автозаправках міста? На заправці від водіїв звучали різні думки.
Для мене це стандартна процедура. Я від'їздила певну кількість кілометрів і заправляю.
Ніякої паніки, ніякого ажіотажу зараз не відчувається?
Взагалі ніякого. Все як завжди.
Бензин є, все є.
Життя триває.
Надо заправиться просто. Заканчивается бензин.
Ні, просто проїжджаю і постійно заправляюсь.
Паніки немає на заправці?
Ні.
Все спокійно?
Ну так.
У людей паніки нема?
Да. Я не в курсі, не знаю, як людей, на мене немає.
Це стандартна процедура, я щотижня, раз в тиждень приїжджаю заправлятися. Тобто питань ніяких нема, от у мене півбаку було, півбаку я заправив і бензин є. Обмежень при заправці ніяких нема, все спокійно.
Співпало, що на кінець місяця я заправляюся паливом, тож сьогодні якраз кінець місяця, то я вирішив заправитися паливом. Сьогодні, як не дивно, велика черга, тому трішки довелося почекати, щоб заправитись. Але паливо є, все заправилося, відпускають, все добре.
Однак ми почули й інші висловлювання.
Кожного дня, але ж є паніка.
За словами керівництва автозаправної станції, невеликий ажіотаж та черги за паливом є недоречними, адже і дизельне паливо, і бензин, і газ є в достатній кількості.
І наостанок про погоду. У п'ятницю 26 квітня погоду на Шосткинщині визначатиме холодний атмосферний фронт. За прогнозами синоптиків, на території району буде хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень часом дощ, ймовірно гроза. Вітер південний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 10 до плюс 15, вдень від плюс 18 до плюс 23 градусів по Цельсію.